У понеділок, двадцять дев'ятого серпня, близько пів на сьому годину вечора, мешканці села Пійло Калуського району перекрили дорогу державного значення Стрий-Мамалига. Причиною стало рішення сільської ради про приєднання території сіл Пійло та Довга Калуська до Голинської об'єднаної територіальної громади. Це рішення збурило пійлівчан, і вони створили ініціативну групу, яка виступає за його відміну. На останній сесії сільської ради, яка розпочала свою роботу ще позаминулого тижня і досі не завершена, сільський голова Микола Симанів покинув сесійну залу через вікно. Ініціативна група звернулася до голови із листом попередженням про організацію актів протесту проти об'єднання із Голинською О Т Г. двадцять дев'ятого серпня було заплановано мітинг у центрі Пійла, на який запросили і Миколу Симаніва. Проте він його проігнорував. Тоді громада села вдалася до крайніх методів, перекривши дорогу.
Ми, жителі села Пійло, хочемо бути почуті, щоб нас, до нас наша сільська влада прислухалась, районна влада і обласна рада. Ця акція процес, протесту – це не перший крок в нашій боротьбі. Ми вже зверталися до сільського голови, до депутатів, до районної голови, районних очільників, до обласних очільників. Ми не почуті. Ця акція проводиться для того, щоб люди до нас приїхали, вислухали наші вимоги і дослухались, напевно, до них.
Представників районної влади довелося чекати практично дві години. За той час на трасі утворився затор від Калуша до Голиня. Найбільше нервували водії транспортних засобів.
Є міські ради в Долині, в Калуші. Якщо голова десь уїхав на Кіпр, накрав мільйони, ми до того нічого не маємо. Розумієте? У нас горять строки доставки, як ми маємо їхати? От скажіть. Треба от їхати, бути на перше число, треба бути в Італії, в Мілані. Хто мені заплатить, якщо я вчасно не приїду? Хто мені хату продавати? Штраф в Євросоюзі від трьох тисяч євро. Хто буде платити? Назвіть мені одного селянина, який може заплатити таку суму, якщо мене візьмуть на контроль. Причому тут ви не перекривайте дорогу зранку, в обід. Що ви вечором перекриваєте? Люди затаможилися, їдуть з таможні з Франківська. Куди їхати далі?
Протестувальники пропускали транспорт із дітьми, вагітними жінками та карети швидкої допомоги. Коли на вулиці засутеніло, до Пійла приїхав перший заступник голови Калуської райдержадміністрації, екс-прокурор Василь Хомин.
І в нас дві прості вимоги. Призупинити дію рішення про...
Вже призупинено, значить, обласна адміністрація повернула матеріали на допрацювання, як юридично
Все. Ми,
Але в нас
безграмотні.
ми це розуміємо.
рішення то є, Василь Дмитрович.
Все.
Але рішення
Скасовуйте його.
Ну а ми не маємо, не, не збираємося.
сільської ради чинне.
Ну, є, є, для цього є закон про місцеве самоврядування.
Голова відмовляється під всякими предлогами. Так, ми...
Там написано чітко, як повинні поступати, коли голова не скликає сесію.
От,
Добре, тоді завтра вас чекаю, якщо у вас є питання до нас.
які не погоджуються з тою позицією.
Коли дорога вже була вільною для проїзду транспорту, на зустріч з громадою села прибули і заступник голови Калуської Р Д А Сергій Дудинець та керуюча справами адміністрації Олена Романишин. Дійти консенсусу між владою та громадою вдалося завдяки мешканцю Пійла Роману Ризі.
Візьміть, будь ласка, на себе, як державний чиновник, відповідальність. Хтось з державних чиновників, візьміть відповідальність. Бо крайніми сьогодні шукають нас, простих громадян. Ми полишали в хатах своїх дітей того, що наша влада не хоче нас чути. Це є одне питання. По-друге, на сьогодні у районної державної адміністрації, говорю зі всією відповідальністю, як людина, яка розуміється в публічному адмініструванні, є засоби впливу, в тому числі і фінансові, для того, щоб змусити на сьогодні сільського голову в рамках закону про місцеве самоврядування провести сесію ради. По крайній мірі, все. Тим більше, що обла... юридичний департамент, якому ви підпорядковуєтеся, в тому числі, дав заключення, що рішення сесії обласної ради, на під... і, а, відповідно, і рішення сільське, яке передувало йому, тобто це є підґрунтя того рішення, є юридично неграмотне. Будь ласка, адміністрація розбирається, дає свій юридичний висновок. Все, ви маєте до нього засіб впливу. Якщо він його не приймає, ви можете звертатися з клопотанням до прокуратури, відмінити його як неправочинне. Все.
Із сільським головою Пійла вдалося зустрітися лише наступного ранку. Він приніс із собою листа облдержадміністрації з вимогою повернути проблемне рішення сільської ради на доопрацювання. Чому Микола Семанів три дні тримав його у таємниці і не попередив перекриття дороги, незрозуміло нікому. Вчора була така надзвичайна ситуація, все-таки перекритий рух транспорту по головній державній е, дорозі. Е, чому не вирішилося питання? Це буквально можна було зробити його за п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб ви прибули на, на місце події.
Ну, ніхто мене це не попереджував. Вони говорили, що проводять звичайний мітинг у центрі села, але не, що вони не так, так як вони зробили, що перекрили дорогу, цього не було мені, мене не повідомив ніхто.
Мгм. Ясно.
І я, по-перше, по телефону почув про те, що перекрита дорога. Повідо... Ну, були повідомлені і адміністрація, і відділи внутрішніх справ. Ну, і
Вами були повідомлені?
мною і депутатами районної ради було повідомлено.
Але ж е, міліція, якщо приїхала через півгодини, то е, представники районної влади приїхали майже через годину, вже коли сутеніло. Вже на вирішення не питання, на закінчення. Тобто чому так сталося, що вони їхали цілу годину? То вчасно не були повідомлені чи як?
Ну, я, наприклад, я ще повідомив їх зарані, десь за три дні, ще того тижня.
Про що? Про те, що будуть перекривати дорогу?
Так, що будуть перекривати. Мені було повідомлено, що в четвер мають перекривати, п'ятниця, субота.
І я повідомив, повідомляв, що це має відбутися. А чому вони так не приїхали, то я не знаю.
Якраз саме оця ситуація вчорашня, вчорашнього вечора. Чому вони приїхали на місце?
Ну, вчора мене ніхто з них не по- не повідомляв і не, не було сказано, щоб я приїхав. Ніхто не. А там якісь дзвінки, що були дзвінки, то
Ініціативна група пілівчан все ж добилася свого. Сесію сільради буде продовжено першого вересня. Проте сільський голова чомусь заперечив її проведення у просторій залі місцевої школи і скликав депутатів до тісного кабінету у сільраді.